Добрий день, дорогі друзі, підписники. Сьогодні відео про те, як, скажімо так, за власні кошти я проводжу експеримент знову мій Fiat. Бачите, стоять дві нові пружини. Ось вони, ось пружини ці. Щось хотів увеличити, вам показати. За власний кошт я буду експериментувати на своєму автомобілі, не на клієнтському, бо бувають, друзі мене просять підремонтувати автомобілі. Так я не займаюся, в принципі, цим. Ось такі купив пружини, були написані Japan Parts, а прийшли насправді Quality Tested якісь. Не знаю. Якісь прийшли не такі пружини, як я замовляв. Не знаю, не можу нічого сказати. Я вроді би нібито не такі пружини замовляв. Спробую я сюди натягнути, наверное, якийсь шланг, бо резинки я не підібрав. А може, нічого не буду підкладати. Повинно воно тут бути. Купив я, буду підкидати один амортизатор, тому що буду цей кошти, як би то, о, ну, ви самі розумієте, зараз такі часи, нібито і. Ну, коротше, амортизатор будемо один підкидати. Поміняємо подушки балки. Хочу замінити задні м'які поставити. Не знаю, що це за фірма така. Каутек, якась Турція. Не знаю, хороші вони, погані. Я перший раз такі запчастини заказую. Теж прийшли подушки мотора ось такі. <clears throat> Fiat Uno вони іменно промаркіровані. Мотора подушка і ще мотора подушка. Ну, ось оцей ящичок вийшов майже на, зараз скажу, 70 доларів. В принципі, це, як би сказати, і вроді би й недорого. Ну, 3 3200 по грошам на сьогоднішній день. Це 25 рік, лютий місяць. Так що будемо, що, замінюємо це всі наші ці. Скільки це в мене займе, десь, мабуть, один день, я думаю, це все замінити. Спробуємо там, я хочу один експериментик такий легкий провести по пружинах. Ну, попробуємо, ну, не знаю, чи вийде. Так що погнали міняти це все і буду трішки показувати, як я буду замінювати. В принципі, подушки мотора там легко міняти, там нема що там відкрутив, та випало, ту вставив, прикрутив, нема нічого складного. А трішки по пружинах хочу подивитися по цих резинках, щоб там було ціле. Може, трошки буде м'якше. <clears throat> Ну, будемо зараз дивитись.
Так. Саленблоки процес не підзнімав. Знайшов отакі резинки жигульовські були, ну вони, по всій видимості, сюди не стануть. Хіба що їх підрізати? Та вони самі по об'єму малі. Підрізай, не підрізай, вони жигульовські не підійдуть, щоб м'якше машина їхала. Саленблоки забив, вони легко перебиваються, прийшлося бак знімати, я не показував цього. Зараз ручник підсоединю на место. І на нові пружини, походу, надіну шланги, типа як противоскрипні, чи що зроблю. Ну, потому що пружини познімав. Ну, отак, що я хотів показати, який процес хотів показати. Коли так на пружину ось давиш, виходить, вона якась от нова пружина, її пробуєш отак, коли давить. От вона якась от упруга вроді би. Ну, от вона жорстка нова пружина. А старі пружини, вони. Ну, вони оці пружини, що я купив, що інтересно, самі нижчі. Ну, мені кажеться, це пружини, оце оригінальна пружина. Ну, побачимо. Як поставимо нові пружини, надінемо сюди резинки. Вирізати резину, може, якусь резину туди виріжу, щось такого пом'якше. Ну, мене транспортерна лента десь була м'яка. Може, з транспортерної ленти м'якої виріжу. Побачу туди круги, виміряю. І виріжемо, щоб трошки м'якше удар балки смягчало, теж через резину йшло. Так, вирізав такі резинки. Зараз тут заметем, цей мусор пособираю. Такі резинки такою толщиною. Ну, все одно буде воно смягчати удар. Плюс сюди на ці пружини понадіваємо сюди трубки резинові. Зараз трубку одріжу. Підставлю. Хочу, щоб максимально машина м'яко йшла. Бо <clears throat> якась вона, ну, вона якась така от на ямах, от вроді би, тут подвески взагалі немає. Вона так жорстко йшла на ямах, прям так дух, дух, прям удари такі, що і попередку теж там треба буде наводити порядок. Може, і наперед буду такі резинові вирізати кольця. Все одно ця резинка буде гасити удар ніякий. Жорсткость удара. І так, поставив пружини. І результатом, як би вам сказати, я щось, чесно, щось ожидав якийсь другий вроді би результат. Мені кажется, якщо я поставлю машину на рівному місці, в кадр не попадає повністю. Якщо я машину поставлю на рівному місці, мені кажется, що буде передок вище. Або раніше продавалися пружини усилені. Я виїду, провірю, потім скажу результат.
Або продавались пружини усилені, або пружини такі по качеству поставив я старі. Щось одне із двох. Мені результат не нравится. Подушки на моторі отлично стали, а от по пружинам, якся вони дивно підійшли, ці пружини. І я навіть не знаю, що сказати. Ну, сівші вони щось крепко. До подушки там буквально три пальця. Я не знаю, як воно должно бути по заводу, скільки там должно бути до подушки. Ну, відкрита подвеска тільки на Ланосі така балка, то що я бачив. Там іще Volkswagen у мене є той, що там теж відкрита подвеска, але я не обращав внимання. Там теж піднімається високо машина, а коли її опускаєш, вона геть сідає. Я не знаю, що може бути, чи пружини. Ну, виїду, тільки тоді скажу результат. Може, вона м'якше тепер стане. Ну, це друге. Може бути, що тоді продавалися усилені пружини з якихось або буток, або ще щось. Вони там були похожі. Може, ставили з буток, усі, якась сталь була сильніша, чи накат сильніший пружин, не знаю. Все тільки покаже їзда. Ну, судя по тому, як балка стоїть, то в принципі пружини вроде би як типа такі, як должні бути. Балка стоїть рівно по отношению машини. Ну, сильно жорстка машина була на ямах. Попробуємо, скажу результат. Ну, проїхався я, друзья. Що я можу сказати по поводу? Ну, більш-менш по ямах не пробиває, як ця машина м'якше стала. Но мені кажеться, там, де зверху на кузові на всіх машинах должны стоять проставки, <clears throat> там, наверное, скоріше за все, що должна товща проставка стоять по заводу. І чуть-чуть, возможно, я возьму, розберу. І, ну, зараз дуже м'яко машина йде, хорошо на нових пружинах, все таке нові пружини є нові пружини. Прям я забувся, що таке на цій машині по латаної дорозі їхати 70-80 кілометрів. І що вона нормально їхала. По передку теж треба провести ревізію. І тоді буде, я думаю, що все нормально. А возможно, це просто діло привички. Я вже так дивлюся, що, возможно, треба ковпак прицепити. Так, накинув ковпак, ну, ситуацію не спасає. Спереді, виходить, зазор великий на колесі, а ззаді якийсь малий. Ну, возможно, підкину проставку назад туди, і буде дуже непогано. Поставлю, у мене є резинові проставки. Зараз я вам покажу.
Може, отакі дві поміряю, поставлю, виріжу резинки. Ну вона. Та я теж не скажу, що вона м'якша. Вообще б желательно вирізати би м'які, поставити. А де ж вони ці? А, ось все, ось отакі. Ось отакі. Отак, друзі, ось. Оп. Отак поставлю <clears throat> ці резинові. Вони малуваті якісь, а ну. Отак поставлю ці проставки туди. Якраз буде чітко. Якраз сантиметр буде на підйомі, десь підніметься машина десь сантиметра, може, 2,5. Воно ж там же ж по проценту. <clears throat> Ну, я думаю, що буде так краще. Так що прийдеться ставити ці проставки туди, ці резинові. І воно не так буде бити тоді по кузову. І буде набагато лучше. Так що треба буде зайнятися. Так, друзья, сейчас. Он, я маю в виду, я сюди вирізав отаку резину, да? А он туди наверх треба таку резину вирізати і підставити. Бо там сильно мелка проставка стоїть. Туди вирізати, якщо отак поставити, що я показав кольцо, <clears throat> ще раз витягнути пружину і поставити кольцо. Ну, якщо так подивитися, то от ви розумієте, да? От оцей угол, типа, в даний момент получается, що він типа правильний. Я чесно не можу сказати і понять. Ну, вона сильно було, коли на тих старих пружинах, вона аж отак йшла. Ота, ну, отак ішло. Раз і раз. А тепер воно йде рівно. Ну, якби ж була інструкція до цієї машини, чи що, то може щось би і там, якийсь чи розмір, чи що. Ну, маємо, що маємо. Ну, зараз вона набагато м'якше йде і мені нравится, допустим. Ну, чуть-чуть би, вроде би, як таке чувство, вроде би, зад машини трошечки як опущений тепер. Так що, друзья, ну, кому понравилось відео, напишіть в коментарях, може, такий фіат в когось був. Ну, ви поняли, да? Ну, отак стоїть ось по кузову. Отак стоїть практично рівно. Так що, може, в когось такий фіат був, то напишіть в коментарях, що там як. Так що такий фіат, отакий ремонт був. Пружини отакі. Всем спасибо за просмотр. Отакий експеримент за свої деньги. Може, ще за амортизатор сыграв хорошу роль. Нові ж резинки поставив на цих отбойниках і тут добавив. Всем спасибо, друзья. Видео так длинное.
Так, настав следующий день. Вирізав отакі кольца. Ці не підходять, треба, щоб менше отверстия було. Як бачимо, треба, щоб менше отверстия було. Вирізав такі кольца, і виходить, вони в нас один. Як я вже говорив, що якщо ми ставимо проставку, ось вони. Ага, зараз. Бачимо на штангель циркулю. Ось все пометка. Штангель циркулю. 1,4. Цього должно бути достаточно, потому що це йде 1,6 толщиною. Должно бути достаточно, щоб підняти. Зараз покажу, що я там знизу. Так, отак воно знизу. Отак ми їх сюди зараз продіваємо і ставимо отаку заводську резинку. Ставимо таку заводську резинку. Там раз, ці дві проставки, заводську резинку. І тоді должно бути більш-менш непогано. Так, друзі, підложив я 7 мм резинки. Зазор між задніми колесами трошечки піднявся, наверно, сантиметра півтора. Так що результат дало, я вже проїхався, вже непогано. Так що, ще раз скажу, поставте лайк. Всем спасибо за просмотр.